Моя підсумкова практика на курсі «Я цілитель». Знаменний день мого життя.
Пані Евеліна цілитель, пані Ольга Ткач, клієнт. Поїхали.
Ух ти. Вітаю, пані Ольга. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Здравствуйте. Здравствуйте. Я пришла с запросом. Секундочку.
Проблему, яка турбує Ольгу, ми залишимо за кадром. Ми тільки можемо сказати, коли це сталося. Далі була діагностика, ретельне виявлення хвороби та її причини, занурення у медитацію і зцілення. Моя мета – допомогти людині повернутися до цілісності, коли тіло, емоції та енергія знову працюють разом, а всередині з'являється відчуття зібраності і спокою. Через уважність, відчуття, інтуїцію та спеціальні техніки я знаходжу, де в тілі є хвороба, напруга, емоційний блок чи виснаження. Далі найважливіше. Створюючи стан безпеки та спокою, направляю чисту енергію, допомагаю тілу розслабитися, а внутрішнім процесам вирівнятися. Це відбувається на енергетичному плані людини, м'яко, природно і безпечно. У результаті людина відчуває полегшення, тепло, ясність, внутрішню опору. Наш сеанс завершено. Ви можете повертатися до нас.
Да. Мгм. Спасибо.
Да, будь ласка.
Благодарю вас, Эвелина. Мощно. Голос ваш великолепный, пронизывает глубоко. Слезы текли всю медитацию, весь сеанс. Мне было очень легко. Мне сейчас очень хорошо. Спасибо вам большое. Знаете, как будто ушел блок, когда вдыхаешь.
Нет тяжести.
Що у вас вийшло, я рада, що ви справилися без допомоги. Говорить про те, що ви абсолютно готовий цілитель на даний момент. Супер.
Я завершила курс у Наталії Сухини «Я цілитель». Для мене це був глибокий досвід. Розуміти, як енергія реагує на емоції, стан тіла і внутрішній настрій людини. І як м'яко можна підтримати, вирівняти та заспокоїти її енергетику. Це про уважність, присутність і щире бажання допомогти. Про те, як через стан, намір і чисту енергію можна торкнутися до людини так, щоб їй стало легше. Це не магія, це м'який шлях повернення себе до балансу. На сьогодні я практикуючий цілитель. Я продовжую розпаковувати свої цілительські здібності, з якими прийшла у цей світ допомагати людям. Величезна вдячність і повага моєму вчителю-наставнику Наталії Сухині.